До речі, я не знаю, <laughs> хто тут буде сидіти, але я ось дістаю тут до, майже до потолка. Так що, якщо буде сидіти якийсь високий хлопець, то думаю, що йому буде не дуже зручно. Давайте детальніше розглянемо цю Infiniti. Трьохдверна. Вона ніби так виглядає так в старому кузові, але це ж спорткар Infiniti, це вічність. Перламутр, по-перше, переливається все чітко. Безрамочні двері. Що я хочу вам сказати, що білий шкіряний салон – це завжди проблема. Але тут, ну, він не прям такий білий, але сіренький, але він доволі такому гарному стані, на пробіг. Який тут пробіг? двісті сорок чотири тисячі кілометрів, це взагалі щось нереальне. Отакі от штучки вмикання підігріву сидінь. Оброблено деревом кермо. Виглядає дуже дорого на ті роки. Пінцет в подарунок, якщо вам треба в дорозі пощупати бровки. Також є пам'ять сидінь. Ну тут просто в машині стільки наворотів і газ. Бачите? Газ – це взагалі топ. Ось такий цілий столик на задньому ряду сидінь. Машина – це для цінувачів саме Infiniti або для цінувачів якихось старих спорткарів. Ось вам такий варіант. Скільки він коштує? дев'ять тисяч доларів. Приїжджайте просто, дев'ять тисяч доларів, це діставайте з кармана і купляйте.